Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Рожищі чоловік підірвав гранату. У Мукачеві чоловік виманив сім мільйонів гривень у матері загиблого на війні героя. Представник Путіна зустрівся з спецпредставником Трампа Віткоффом у Вашингтоні. Вітаю в ефірі новини на телеканалі Конкурент ТВ. Тож вже традиційно разом з вами будемо підсумовувати усе найважливіше, що відбулося в Україні, на Волині та світі упродовж дня. Тож у студії для вас сьогодні працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо про втрати. На Сумщині загинув сорокатрирічний лучанин Ігор Рябушкін. Герой був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду оператора відділення збору та обробки інформації взводу розвідки. Герой трагічно загинув двадцять дев'ятого березня цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Біловоди, що на Сумщині. Також загинув герой Олександр Трельо дві тисячі другого року народження з Підгайців. Про це повідомили на фейсбук-сторінці громади. Герой тривалий час вважався зниклим безвісти. Він героїчно загинув двадцять другого червня минулого року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Новоселівка, перша, що на Донеччині. Внаслідок важкого поранення, отриманого на війні, помер захисник із села Гірники Ратнівської громади Андрій Семенюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Воїн у липні дві тисячі двадцять четвертого року отримав тяжке поранення, у зв'язку з чим перебував на тривалому лікуванні. Проте життя відважного захисника обірвалося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв, честь та шана воїнам. Водій автомобіля марки «Мазда» наїхав на трирічного хлопчика в Луцьку другого квітня. Як повідомили в поліції області, Д Т П сталося на вулиці Сагайдачного. тридцятитрирічний лучанин наїхав на хлопчика тоді, коли той вибіг на проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Внаслідок Д Т П дитина отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Водій авто був тверезий. Луцьку маршрутку номер два, де стався інцидент з водієм, який не опустив пандуса на прохання мами дитини з інвалідністю, зняли з рейсу і виявили, що пандус таки працює. Про це в телефонному коментарі «Конкурент ТВ» розповів начальник відділу транспорту Віктор Главічка.
Так, ми проводили перевірку, е, значить, перевізник, е, а це товариство «Санрайз». Автобус вчора був знятий з рейсу, перевірили обладнання, яке необхідне для того, щоб особи з інвалідністю заїжджали. четвертого березня ми навіть провіряли з представниками цієї громадської організації, з Євгеном Сивоплясом. Там обладнання працює Нормально. До обладнання зауважень немає.
Мовляв, винен в ситуації водій. Зі слів Віктора Главічки, на підприємстві пояснили, що він був підмінний і запевнили, до водія буде застосоване дисциплінарне стягнення.
Йому оголошено сувору догану та позбавлено місячної премії. З іншими водіями проведено буде знову ж таки інструктаж на недопустимість таких порушень, правил надання послуг і необхідності надавати допомогу особам з інвалідністю в громадському транспорті.
Що ж до матері дитини з інвалідністю, то від неї скарг на управління не надходило. Нагадаємо, ще раніше на цей інцидент в маршруті відреагувала представниця громадянського руху «Свідомі» Алана Точій. Вона назвала це кричущою ситуацією і зауважила, що в подібних випадках потрібно одразу перевірити, чому перевізник випускає на рейс несправний транспорт. Ну а у разі повторних скарг пасажирів з такими перевізниками необхідно попросту розривати договори. Тітка загиблого у Німеччині вісімнадцятирічного юнака Оксана Кот розповіла моторошні та шокуючі деталі смерті свого племінника. За її словами, хлопця кинули під потяг його ж знайомі.
Моєї двоюрідної сестри загинув син. Місто Берлін. Його кинули під потяг. Він навчався в Польщі, звідки поїхав на день народження до свого друга. Там була компанія з Одеси. Сам він е, виріс в місті Ковелі, уроженець села Сушично. З дві тисячі сьомого року народження. Одного з злочинців спіймано, і його відправили до психушки.
Як розповіла жінка, матір затриманого мешкає у Німеччині і, ймовірно, хоче приховати злочин, подаючи трагедію як нещасний випадок. Злочинці повинні відповідати, наголошує родичка загиблого і просить розголосу, аби вбивство підлітка не зійшло з рук винуватцям. Понад півтисячі цигарок виявили на кордоні Ягодин у вантажівці волинянина другого квітня. Як повідомили в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, схованку з куривом під кабіною водія виявили за допомогою ручного сканера під час огляду вантажівки, яка прямувала на виїзд з України. За кермом перебував п'ятдесятидворічний житель Волині. З моторного відсіку автомобіля оглядова група дістала понад п'ятсот пачок цигарок марки, замотаних у чорну поліетиленову плівку. Товар вилучений на склад митниці. Шокуючий інцидент трапився неподалік Луцька другого квітня. Чоловік через особисту неприязнь кинув на чуже подвір'я гранату, яка здетонувала. На щастя, пошкоджено лише майно волинян, однак жителі міста Рожища перелякалися не на жарт. Деталі з'ясовувала моя колега Христина Дричик.
Чоловік кинув гранату біля подвір'я своєї колишньої дружини. Ця подія сталася у Рожищі у ніч на друге квітня. У поліції Волині повідомили, що до них надійшло повідомлення від чоловіка, жителя Рожищ, який і почув вибух вночі. Господар будинку відмовився розповідати будь-які деталі цієї ситуації. За словами ж сусідів, вони чули вибух, проте про детальні обставини нічого не знають.
Я тільки чув, що воно бахнуло. І глянув на часи, і все. То було два часа і три минути.
Вночі, так?
Так, а коли? То ж не днем.
Місцева жителька каже, знає чоловіка, який кинув гранату, і не на камеру продовжила таке.
Тура.
Хороший хлопець, славний хлопець. Що я скажу про того хлопця? Хороший хлопець.
Ну, я ж теж не знаю, ми, по суті, спали, що то що ніч була.
А чи не чули, бо це дуже близько біля?
Ні, вибух, ну сам звук, то я почула. А хто іменно, що, то що було два часа ночі. два нуль п'ять десь отак було. А звук то почули, звісно, бо ж і зірвалися, вибачте, то я чуть з ліжка не впала, ну та під вікном, вікна затряслися.
Навіть... Ну да. Ну. Самі... У поліції Волині зазначили, що до них звернувся житель Рожищ та повідомив, що чув вибух, а коли вийшов на вулицю, то побачив пошкодження домоволодіння і трактора. Правоохоронці встановили особу причетного. Ним виявився тридцятишестирічний волинянин. З'ясувалося, що він з хуліганських мотивів та через особисту неприязнь кинув поблизу подвір'я гранату. Чоловіка затримали.
Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, Харківщина зазнала обстрілу ввечері другого квітня. Росіяни били по місту ударними дронами. Як повідомив Олег Синєгубов, росіяни вдарили дронами по Дергачах. Є один постраждалий. Пізніше голова Харківської О Д А повідомляв, що у Київському районі Харкова зафіксовані влучання Б П Л А типу «Шахед». Є загоряння на місці прильотів, там без постраждалих. Профільні служби ліквідують наслідки. Російська армія зранку атакувала і Краснопілля, що на Сумщині. Внаслідок ударів виникли пожежі. Про це повідомляє у телеграмі обласна поліція. Окупанти атакували безпілотниками. В результаті влучань руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. В деяких місцях виникла пожежа. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Тим часом у передмісті Херсона, селище Кіндійка, російський дрон атакував цивільного. Про це повідомляє у телеграмі Херсонське М В А. Як зазначається, після дев'ятої нуль нуль він потрапив під атаку ворожого дрона і отримав мінно-вибухову травму та уламкове поранення лівого плеча. Наразі медики дообстежують потерпілого. Житель Мукачева під виглядом допомоги обікрав родину загиблого військовослужбовця. Тільки вдумайтеся, аж на сім мільйонів гривень. Як пише місцеве видання «Варта», за даними слідства, чоловік перебував у довірливих відносинах із сім'єю захисника, адже був його хрещеним батьком. Відтак запропонував матері чоловіка допомогу з оформленням документів для отримання одноразової грошової виплати від держави. Відкриттям банківського рахунку допомога не завершилася. Він переконав потерпілих тимчасово залишити у нього картку. Нараховані на неї гроші обіцяв витратити на благоустрій могили загиблого та перерахувати частину сину військового. Тож тепер чоловіка судитимуть.
У Києві у Деснянському районі на території ринку «Юність» пролунав вибух. Інцидент трапився третього квітня. Як повідомили у поліції столиці, вибух на території ринку стався у магазині внаслідок підриву гранати. На жаль, загинуло двоє людей – кияни віком п'ятдесяти дев'яти та шістдесяти років. Працівники київської митниці виявили два шматки необробленого бурштину в міжнародних поштових відправленнях, які прямували з Рівного до Великої Британії та США. Як повідомили у Державній митній службі України, відправники задекларували бурштин як сувеніри. Проте експертиза підтвердила, що це дорогоцінне каміння органогенного утворення, необроблений бурштин, різновиду сукциніт. Відповідно до законодавства, пересилати дорогоцінне каміння без оголошення вартості заборонено. Працівники митниці бурштин вилучили. Далі до новин світу. Посланник диктатора Путіна з питань інвестицій Кирило Дмитрієв зустрівся зі спеціальним представником президента США Дональда Трампа Стівом Віткоффом у Вашингтоні другого квітня. Відомо, що зустріч стала першим візитом високопосадовця Р Ф після початку повномасштабної війни в Україні. За даними Reuters, хоча зміст перемовин не розкривається, візит відбувся після того, як Трамп висловив невдоволення повільними темпами переговорів щодо перемир'я. Як повідомили джерела, Дмитрієв прибув до США на запрошення Стіва Віткоффа, представника Трампа, який очолює контакти з Кремлем. Білому дому довелося надати спеціальну короткострокову ліцензію для в'їзду Дмитрієва, оскільки він перебуває під американськими санкціями. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу до Угорщини прибув. Це його перша поїздка до Європи з дві тисячі двадцять третього року, попри ордер на його арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом. Як пише міністр оборони Угорщини, Нетаньягу приїхав до Угорщини разом з дружиною. Він планує зустрітися з угорським колегою Віктором Орбаном. Нагадаємо, Міжнародний кримінальний суд підозрює прем'єр-міністра Ізраїлю у злочинах проти людяності та воєнних злочинах у секторі Гази. Для українців до одного року зменшили термін безвізового перебування в Грузії. Відповідні зміни до постанови, що регулює терміни безвізового перебування іноземців у Грузії, вніс уряд грузинської мрії. Виняток зроблять для українців, які прибули до Грузії до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Їх термін перебування продовжать до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Відомо, що до прийняття цих змін українці могли безвізово перебувати в Грузії до трьох років. Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу КОНКУРЕНТ ТВ. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії сьогодні працювала Ангеліна Гущина.
Але на цьому наш випуск новин не завершується, і ще більше важливої та цікавої інформації ви зможете побачити далі. Тож бережіть один одного та не перемикайтесь.